Добрий день. Зараз будемо міняти. Міняти будемо е, цей причіп на фрезу на мотоблоці. Відкидати причіп, оці гайки і болти від, відкручувати і ставити на місце фрезу. Бо треба обробляти, будемо потрохи працювати. Зараз машину, а, да? Машину віджену, бачите, я купив на лобове скло. Ну, що я можу сказати? Тихо. Не, не дуже воно нормальне. Ну, коли спека, то нагрівається ця штука, нагрівається в салоні. Але ж є у мене товста така, коли ставлю її в салоні класно, ну, не, не спекотно, коли сідаєш в салон авто. Так що так, зараз я її зніму. Сьогодні буде дощик. Бачите, які тучки. Це все темненько, чорне. Але ж треба обробляти город. Ада буде допомагати, да, Масенька? Да? Да, Масенька? Позує так, <laughs> вона любить позувати. <laughs> Камеру дивиться. Наші, наші розочки такі. Всякі-всякі. Бачите? Вже осінь. Це червоненьке стало воно. Це, це на штампі. Типа. Вона на, на сам, насправді вона не на штампі. Це просто було вставлено сюди цей патик вставлений. І гілячка на патик була прив'язана десь, мабуть, що, що рік, мабуть, що не знаю скільки. І так вона стала якби на, на штампі. Дуже гарно, правда? Дивіться. Це вже відходять рози.
Трандафір. А от ще теж, ну, теж відходять вже. Ну, що. Життя продовжується. Все, все добре. О, дивіться, яке. Яке гарне. Те, те, те ж саме, бачите, на штамп, тип, типа штамп. Бачите, як от арматура прив'язана до арматури. Це гілячка. І вверх пішла якби штамп. Але що насправді не штамп. Ось. Рози. Гарні дуже рози, такі жовті, червоненькі, з розовим. І ще ці рози теж відходять уже. Скоро будуть вже сипатися. Але ж бачите, є, є бутони на них ще. Може, достоять до, до морозів. Це жовта. З розовим таким. Там такі гарні. Бачите. Жовтіє дерево. Ну, де ти там? Ти тут? Так ми працюємо. Я ще забув вам сказати. Цю <clears throat> вижимний оцей. І тут е, забув, як називається воно. Ну, це, це щеплення. То треба змазувати мастилом, е, оливою. Зараз покажу. Бачите, тут змазав. І цю теж сюди змазав трошки. Та й. Якщо я, вона не, не змазана, ну погано. Буду трошки з- знашуватись. На що це треба, як можна змазати її. Перед кожним е, пуском змазуєте. Все ок. Цю тряпочку. Бачите, там пролилося трохи на мастило з, з коробки передачі. Це погано трошки. Буває, але ж витер нормально все. Так що отак. Йдемо йдем працювати. Так що так. Завтра інші плани у нас. А я думаю, що все буде добре. Дощик буде, мабуть, сьогодні. Кожен на це показує на дощ. Тучі такі низько-низько. Бачите, як тучки. Низько-низько йдуть, але ж, але ж нема ще, ще капельок, не капає нічого. Думаю, що встигнемо.